А перед початком відео хочу передати привітусики. Привітусики хочу передати Вірі Максимяк, Насті, Радевич, Андрію Крилю, Ростиславу Атаману і Ва... Валерії Дзядик. Якщо ви хочете, щоб я вам передав привітусик, тоді пишіть коменти, і я вам передам обов'язково. І сьогодні я знімаю не влог, а тег разом з мамою.
Привіт усім! Мене звати Мама Ростіка.
І сьогодні моя маманька відповість на п'ятнадцять запитань з тегу.
Ого.
Готова, мама?
Е, ну давай попробуємо. Рискнем.
Так, і перше питання. Якою дитиною я був в дитинстві?
Якою дитиною хорошою, <laughs> чудовою. Таке маленьке, біленьке, хлопченятко. <laughs>
Друге питання це, що ти думала, коли я почав знімати відео на Ютубі?
Що я думала? Спочатку був, думала, що тобі не вийде. <laughs> Ні, я думала, я в тебе вірила. Я навіть не знаю, що я думала. Я, в принципі, не знала, що ти знімаєш. Я вже сама побачила в інтернеті.
За літо моя сестра сказала. Правда?
Да, мені сказала моя донечка. Я почала дивитися, і коли побачила всі відео, була в шоці, була рада за тебе.
Рада. Третє питання це смішний момент, який я зробив, коли був маленьким.
О, це було багато моментів. Смішний. Ну, мабуть, для мене це залишилося, коли тобі було три рочки, і ти дивився телевізор, так прям сидів перед, перед телевізором на підлозі, і такі тьоті танцювали, такі хороші, сексуальні, з такими тітьками. І ти, коротше, так ножки склав, ногу до ноги докупи. І мені кажеш: мама, дивися, мені пітька з колготів вилазить. Ти, коротше, типа, возбудився дуже сильно. Я тебе як побачила. Це був, коротше, я була в шоці. Ну це взагалі, це був прикольний момент, що я дійсно його ніколи не забуду.
Уй! Четверте питання це яка у мене є дивна звичка?
Звичка.
Звичка.
Одна єдина звичка.
Так.
Яка в тебе звичка? Одна єдина. Матюкатись? Ні.
Ні.
Е, курити? Ні. Робити татуїровки? Ні. Яка в тебе звичка?
Їсти бистро.
А, ну це не звичка.
Це так. Ні, це не звичка.
Ні, яка в тебе звичка, ти без ЛБ. Що ти їсиш швидко, дуже швидко, як мотор. <laughs>
П'яте питання. Коли ми йдемо кудись їсти, то що я зазвичай замовляю?
О, ти любиш на рахунок Італії. Це завжди піца, е, піца з сосіскою. <laughs> Ти як українець кар...
Сосиска, сосиска маленька.
Ти як українець картопля з сосіскою. І навіть в Італії ти це замовляєш завжди, і навіть до сих пір тобі подобається кар- піца з сосіскою з картоплею.
Да, завжди.
Завжди. Це твоя улюблена така страва.
Шосте питання це, що б ти хотіла, щоб я робив частіше?
Щоб ти жив зі мною, щоб приїжджав до мене в гості частіше, гуляти з тобою частіше, щоб ти їв частіше. <laughs> Більше.
Я, я так їм частіше. Сьоме питання це, що я роблю, що тебе дратує?
Ну, матюкаєшся там трошки <laughs> слегка забагато. Ну, там відео знімаєш, може, що там пісяєш в туалеті, ну це не дратує, це, в принципі. Ти на, ти на своїй, типу, волні, але це просто мені, ну, ладно, це не дратує.
Нормально, нормально. Ну. Ладно.
Переїхали.
Восьме питання це, де ти мене бачиш через десять років?
Через десять років, ой, я думаю, що ти будеш мати свою велику студію.
Так.
Будеш директором цієї студії. Ти все рівно будеш знімати сам ці відео, але в тебе вже буде мільйон твоїх, як це буде, підписників.
Підписників.
І ти будеш популярний, знаменитий не тільки в Україні, я думаю, за кордоном. Так ти вже знаменитий в Італії, ти вже знаменитий в Франції. В тебе друзів, в принципі, багато по всьому світі, ні вже? Так що ти будеш такий інтернаціональний хлопець знаменитий. Ні, ти будеш, коротше, нормальний дядько.
Дядько.
Через десять років, це тобі скільки буде? тридцять років. Ну, такі якраз в силі.
тридцять років. Якраз в силі.
Такі в розцвіті сил.
Це мій розцвіт, да, да.
О, в розцвіті сил.
Дев'яте питання. Чим ти пишаєшся мною?
Пишаєшся, це взагалі-то, може, гордишся більше.
Пишаєшся?
А українська мова пишаєшся, да.
Напевно, не знаю. Ви напишіть в коментарях правильно. Пишатися чи гордитися?
Пишатись. Е, чим я... Ну, на дан... на, іменно на даний момент, е, взагалі, чим пишаюся, бо
Та чим пишаєшся?
ти хороший, культурний хлопець, який любить маму, чемний.
Я хороший. Культурний хлопець.
Е, хороші дуже відео знімаєш, мені дуже подобається. Бувають такі моменти, що взагалі супер, що я балдію.
Всикаюся, да?
Я не то, що всикаюся, я фачу піпі сото. Це я дійсно впісуюсь деколи. І рада, що в тебе дуже багато підписників, що тебе, що тобі всі дзвонять, пишуть, шукають, тобі коментарі пишуть хороші такі.
Дуже радий. Десяте питання це сама жахлива річ, яку я зробив.
Ти щось зробив погане? Я не пам'ятаю.
Не знаю.
А ти думаєш, ти щось зробив погане, жахливе?
Та я багато робив в своєму житті.
Жахливе, ну, жахливе ні. Мабуть, що ти почав курити дуже рано, оскільки в чотирнадцять років, в тринадцять.
тринадцять.
І це було мені неприємно, і я дуже розстроїлася. Одне єдине, да, що ти почав рано курити, ну це для рахунок здоров'я, що...
Ну, ну.
Що це мені не сподобалося.
Одинадцяте питання — це який у тебе улюблений момент зі мною?
О, коли я дійсно з тобою, коли ми з тобою розмовляємо. Коли ти мені показуєш свої відео, мені першій, і я це дивлюся, мені це дуже приємно. Любимий момент, ну, це дійсно, коли я проводжу з тобою час, тому що я його дуже не так багато проводила з тобою, тому що тебе залишила на Україні, маленького самого.
Ну.
Але коли ти приїжджаєш до мене завжди в Італію і зараз в Франції, іменно на даний момент, коли я з тобою, то я взагалі щаслива мама. Хотілося б таких моментів побільше в нашому житті. Ра- бути разом з тобою. Це найкращий момент в моєму житті.
Дванадцяте питання. Який я був у школі?
Ой, у школі, ти як пішов в школу, тобі було шість років, ти спочатку ти пішов в садик, практично там не розмовляв, потім почав зі всіма дружити, говорити окей. Коли пішов в школу, тобі було шість років, ти не розмовляв. І всі, коротше, думали, що в мене дитина якась німа.
Що я німий, да.
Всі думали, що в мене Ростік німий. І Ростік так просидів вересень, просидів жовтень, просидів листопад, і всі думають, дитина. А Ростік був такий мацюпунький, малесенький, такий блондин, блондин, такі хороші, такі оченятка.
Я завжди був маленький.
І сидів завжди спереді на першій партії і не розмовляв. І всі думали, ну дитина не розмовляє, не вміє розмовляти, або не... І окей. І одного разу я приходжу в школу, вчителька вибігає, така довольна, і каже до мене, ви знаєте, ваша дитина заговорила. Щось вона тебе запиталася, ти, коротше, встав і як почав тарабанити, коротше, почав відповідати, всі були в шоці, весь клас, коротше, дітки всі позамовкали. Вона покликала іншу вчительку, потім заучка прибігла, коротше, всі на тебе дивилися, а ти говорив, тобі рот не закривався, коротше. Оце було прикольно в школі.
Тринадцяте питання. Якщо ти б могла змінити що-небудь в моєму вихованні, що б ти саме змінила?
В твоєму вихованні одне єдине, ну це не моя вина, це вина на Україні, що таке життя, що немає роботи, немає можливості заробляти гроші. І я би хотіла прожити ці всі роки втрачені, які я не прожила з тобою, я би хотіла прожити з тобою. Я би час вернула назад, я тебе залишила вісім років. Цей період від восьми років до, до зараз, до дев'ятнадцяти, я би хотіла жити з тобою. І мені дуже шкода, що я ті роки <laughs> втратила.
Чотирнадцяте питання. Коли ти найбільш пишалася мною?
Найбільш пишалася, ну, взагалі-то завжди. Ти і в садіку був хороший, і виступав, постійно утренніки були. Пам'ятаєш, як ви співали тук-тук, що там молотком, і що там ти так на утренніку, ти був самий малесенький, пам'ятаю, така біла рубашка, така жилетка чорна, тобі рубашечка так вийшла, ти такий тук-тук, молочком, що там ми забили, я вже не пам'ятаю це.
Ко, да, да, на утренніку, я такий маленький стояв. І тук-тук-тук. Тоже. І останнє питання, п'ятнадцяте. Опиши мою ідеальну дівчину.
Як для мене, я би хотіла, головне, щоб вона тебе любила. Щоб вона тебе поважала, щоб вона тебе шанувала.
Е, щоб у вас було взаєморозуміння і довіра. Е, Твоя дівчина має тобі довіряти. Якщо між вами не буде довіри, тоді не буде ніяких стосунків і все між вами закінчиться. Головне, щоб вона тебе любила, довіряла, поважала, шанувала, поважала це, що ти робиш. І, звичайно, що вона тобою гордилася.
Якщо вам сподобалася дана рубрика, чи даний формат, тема, пишіть в коментарях, чи далі продовжувати. І що да, то я буду старатися знімати щось. Так що, друзі, дякую, що дивились до кінця. Ставте лайки, не забувайте ставити лайки, блядь. Розповідати друзям, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Все. А з вами був я, Ростік Розпізняй. А їбать.